Вони наше майбутнє, заради них продовжуємо боротьбу. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Маленькі українці вже більше року живуть у повномасштабній війні, ходять в укриття замість того, щоб вивчати нове на уроках, мріють про перемогу замість нового телефону. Сьогодні у Львові для дітей організували багато заходів, аби на обличчі малечі з'явилися усмішки. Детальніше у нашому огляді, який підготувала Вікторія Палайда.
Вітаю усіх з Днем захисту дітей.
Абсолютний фаворит серед дітей – локація ДСНСників. На ній можна одягти форму рятувальника та зробити з ним селфі, разом загасити уявний вогонь, а ще посидіти за кермом справжньої пожежної машини.
Дуже мені подобається, бо тут багато місця.
Сьогодні рухати можна усе, але під пильним наглядом. На заході здійснили не одну дитячу мрію. Залізти можна і в поліцейську автівку та навіть поговорити у гучномовець.
Слава Україні!
А ще діти могли ввімкнути проблискові маячки.
Вона ще вміє в нас співати. Бачиш?
Подобалось.
Він дуже любить поліцейські, пожежні машини вивчає. Звісно, як кожна дитина, йому дуже подобається. У нас ціла колекція, і для нього це дуже крутий experience.
Головні на кінологічній станції німецькі вівчарки Уго та Оскар. Вони показують, як шукають наркотики та що роблять зі злочинцями, які від них втікають.
Я завжди хотіла бути ветеринаром, і мене від п'яти років це дуже сильно цікавило, і мені от наблюдати за цим всім дуже подобається.
За увагу дітей бореться і робот-розмінувальник. Такого використовують на звільнених територіях нашої держави. Ями чи сходи для нього не завада. У свої лещата бере снаряд та відносить вибухотехнічній службі.
Тут в нас представлені як мінометні міни, як і гранати, як і е, постріли різного калібру, так же само е, тубуси е, від е, ручних е, реактивних протитанкових гранатометів, так же само ракети, які в них знаходяться.
Усе, звісно ж, знешкоджене, а тому повністю безпечне. На вигляд небезпечні, але майстерно відточені акробатичні номери показували понад двісті артистів циркових студій з усієї України. Діти з Харкова, Донецька, Києва чи Львова. Разом на сцені львівського цирку маленькі артисти дарували усмішку дітям, які втратили своїх батьків на війні, або ж якщо вони зникли безвісти. А ще
Для дітей, у яких е, батьки на фронті. Е, я підтримую цю ідею, і це велика честь виступати.
Величезне дякую фондам, які організували це свято. Величезне дякую дітям, які приїхали з цілої країни для того, щоб підтримати інших дітей, батьки яких захищають Україну.
номери з обручами, повітряна гімнастика та акробатичні трюки, від яких паморочиться в голові.
А ще декілька номерів з тваринами, хоча головні на сцені сьогодні усе ж діти.
Мені сподобалось, як виступали гімнасти, артисти в повітрі. Мені сьогодні найбільше сподобалося, як танцювали.
Мені сьогодні найбільше сподобав жираф.
Хочу, аби зникла русня, а ще поїхати в український Крим. Це бажання нашої малечі. Сьогодні вони записали їх на спеціальному банері в межах акції «Після перемоги я мрію про». Її організатори хочуть привернути увагу дорослих до порушення прав дітей та нагадати кожному з нас про війну, що триває. У події одночасно взяли участь львівські та варшавські дітлахи.
Я мрію, щоб після війни забули у всьому світі слово «війна». Я хочу після перемоги поїхати в Одесу. Я мрію, щоб після війни вся моя сім'я зустрілася.
У спорткомплексі Львівського університету сьогодні також багато сміху та дитячих усмішок. З дванадцятої до сьомої малечу розважали аніматори. Діти проходили справжні квести та брали участь у майстер-класах. У програмі стрільба з лука, аквагрим та бульбашкове шоу.
Я стріляв по луках, робив печення, зробив колечко, взагалі бомба. Це прапор України.
Тут присутні діти, перше, це сиротинців, діти з обмеженою можливістю, діти військових, які загинули на фронті, наших героїв. І це присвячено їм, щоб вони трохи відчули такий смак дитинства і ту радість під час війни.
Дітлахи з порожніми руками не пішли, на них чекали подарунки.
Серед нагород будуть і шкільне приладдя, і м'які іграшки, і солодощі. Кожна дитина отримує нагороду за участь у нашому святі і таку приємну спогадку про цей день.
Приємний спогад про сьогодні матимуть відвідувачі виставки «Мистецтво та діти». Майже п'ятсот малюнків, які створили юні художники з різних мистецьких шкіл України та з-за кордону, вражають своєю барвистістю. Війна не затьмарила кольори на їхніх картинах, та все ж вплинула на сюжет.
Ну, це ангел про те, щоб нарешті наступив мир, щоб був спокій, це такий символ миру.
Про те, щоб війна закінчилася. Дівчина природа, яка оберігає природу, стежить за її чистотою.
Подивитися на дитячі малюнки можна ще до двадцять сьомого червня у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Вікторія Палайда, Вікторія Кордубан, Павло Замрій. Програма «Очі».